І ми повертаємося до розмови. Говоримо про негативні явища під час війни. Нашим гостем є громадський діяч, політик Володимир Маліновський. Вітаю.
Доброго вечора.
Пане Володимире, можливо, ви зауважили, останнім часом є певна інформація, навіть і це журналісти констатували, про те, що пропадають вже дорогі продукти з магазинів, стають недоступними, люди відчувають брак коштів. Пов'язано це все з інфляційними процесами і також недостачею коштів в кишенях громадян. Як ви вважаєте, чи можна побороти це явище, якимось чином вплинути на таку ситуацію, покращити її?
Це явище треба побороти не тільки можна, але на сьогодні ми справді маємо в Україні війну. Ми маємо кризу в Україні і економічну, і в інших галузях суспільного життя. І сказати про те, що сьогодні є можливість фінансова чи ресурсна подолати її, немає. За останній час валюти змінили курс свій вдвічі, втричі, а зарплати більшості людей, особливо соціально незахищених, чи тих, що працюють на одну зарплату, як кажуть, лишились без змін. Тобто жодного індексування, жодних суттєвих надбавок до тих доходів громадян не сталося. Тому, якщо ми в 2013 чи в 2012 році купляли продукти і мали доходи, допустимо, 5 тисяч гривень, то це ще були гроші, за які можна було вижити. На сьогодні на ті гроші вижити вже неможливо. Коли ти йдеш додому і маєш 100 гривень, це купити печення і чай. Все інше вже не вистачає. І тут ми маємо розуміти один маленький і серйозний момент. Поки держава не поставить свою політику з пріоритетом для людей, нічого не зміниться. Бо керують державою насправді олігархи. Люди, які не живуть від зарплати і взагалі від неї не залежать. Вони не їздять громадським транспортом, вони не користуються тими магазинами загальнодоступними, які є у нас.
Я думаю, вони не користуються гривнями навіть,
Ну, гривні вони користуються, але,
якщо міняють долари.
звичайно, їм, можливо, навіть і добре, коли долар є 20, а ціни лишилися ті чи інші. Але на сьогодні, справді, ціни виросли, бо більшість товарів Україна не виробляє, ми їх імпортуємо. А відповідно, якщо долар такий дорогий, а ще його важко купити, і дуже багато підприємств змушені переплачувати за нього, щоб отримати відповідну кількість і закупити ті чи інші товари, які реалізують на території України, то це дає той колапс, коли доходи не змінились, а ціни і витрати людей дуже-дуже зросли. І насправді, якщо ми раніше казали, що 70% людей є поза межею бідності, то зараз це абсолютно точно є більше. Але я думаю, що Наші люди є дуже витривалими. І насправді ми розуміємо, що важко зараз жити. Зараз не вистачає продуктів, зараз не вистачає, можливо, якихось коштів для того, щоб поїхати відпочивати чи купити щось для своїх дітей. Але наші люди дуже хочуть в першу чергу мати свою державу, мати майбутнє завтрашнього дня. Так, хай зараз ми не купимо якусь дорогу іграшку для дитини, але, можливо, ми відстоїмо і забезпечимо своїм дітям хороше, щасливе майбутнє на завтра.
Ви, як все-таки представник партії, яка є при владі, це партія «Удар». Як ви можете оцінити, чи достатньо ваша партія зробила в тому напрямку, щоб зараз захистити цих найменш забезпечених людей?
Ну, партія «Удар» не є в прямому значенні при владі. Так, ми брали участь і в президентських виборах, і в парламентських виборах в складі команди з Петром Порошенком. Були такі домовленості на горі в Києві, і ми їх виконали, причому виконали на 100%. На сьогодні є багато депутатів наших і в Верховній Раді, створена депутатська група партії «Удар» у Верховній Раді, 39 чоловік на сьогодні.
Скільки там людей? Це достатньо потужно.
Так, звичайно. І мені приємно, що більшість депутатів Верховної Ради є саме із Львівщини, якщо взяти окрему область.
Тобто Львівщина підтримала ударівців.
Ну, звичайно, звичайно. Ми по мажоритарці змогли отримати депутатів, таких як Оксана Юринець, як Андрій Кіт, як Ярослав і Богдан Дубневичі. І це приємно. Це ще раз каже про те, що ми на правильному шляху, і люди нас чують, і ті намагання партії «Удар» чи колективу, бо будь-яка партія – це є в першу чергу люди, які її представляють чи реалізовують її політику. Є на правильному шляху, і ми справді стараємося почути людей і знайти ті програми чи ідеї, які би були потрібні на сьогодні нашим людям.
Але в вашій партії є також дуже багаті люди, яких можна також назвати олігархами. Наскільки вони прислуховуються? Я бачу, ви розумієте людей, але наскільки вони прислуховуються до вашої думки? Чи готові вони почути тих людей, які там в селах? Чи...
Насправді, якраз перевага партії є в тому, що є можливість спілкуватися і про соціально незахищених людей, чи про АТО, чи про потреби того чи іншого воїна. Так, серед партії «Удар» є багаті люди, але якщо ви візьмете тих людей, вони з Львівщини, мабуть, найбільше були в АТО. Вони не тільки давали якісь там відкупні 1000 гривень чи чогось, вони давали суттєві кошти, збирали цілі автомобілі і разом з ними виїжджали на схід, безпосередньо до наших воїнів, безпосередньо до тих людей, які там проживають, українців, яким потрібна гуманітарна допомога, і допомагали і фінансово, і сприяли іншими шляхами, як тільки могли.
Давайте щодо іншої ситуації, яка зараз негативна. От відбувся Майдан, гинуть люди, загинули люди на Майдані, гинуть люди на сході України. Але в той же час ловлять корупціонерів. Їх ловлять кожен тиждень, практично кожен день ми бачимо, і мільйонні суми в доларах обчислюються хабарі.
Ми взагалі можемо побороти такі явища, як корупція в нашому суспільстві, чи ні?
Ну, почну з того, що людське життя, мабуть, це найвища цінність, і його не можна порівнювати з якимись цілями навіть чи потребами.
Так, я погоджуюсь.
Але, як кажуть,
Просто парадокс такий виникає, ну як.
завжди в житті є, саме життя має сенс тоді, коли ти живеш заради того, заради чого варто, як кажуть, вмерти. І на сьогодні Майдан і жертви Майдану, звичайно, засмучують нас, але вони були потрібні. Можливо, в 91-му році ми занадто легко отримали незалежність. Я ще повернусь до попередньої теми, що відбувається, коли ми отримали якісь гроші дуже легко. Ми їх так само дуже легко віддаємо. Тратимо на якісь дрібнички, може, ми їх не цінуємо. Ми отримали в 91-му році країну, про яку, знову-таки, дуже багато було покладено людських життів, дуже багато тюрем і страждань нашими патріотами пройдено. Але чи справді ми відчули себе тут українцями? Ми отримали українську державу незалежно. Але насправді вона не стала українською по суті. Вона стала чимось таким середнім між Радянським Союзом і тою от Україною, яка би мала бути. І, можливо, ці жертви якраз, ця от війна, яка зараз йде, вони не тільки нам стають платою за нашу незалежність чи за українську державу як унікум, як те, до чого ми маємо намагатись. Вона, ці ситуації ще, крім того, згуртовують українську націю, вони її створюють. Ми справді зараз маємо унікальну річ, коли в Дніпропетровську, в Одесі співають гімн України, причому це не треба робити, як колись, для галочки чи щось. Люди щиро відчувають себе українцями і відчувають себе єдиною нацією, починаючи від Сходу, навіть від загарбаних територій до самого Заходу. І я думаю, що тільки так, коли ми відчуємо себе одною нацією, коли українці, як поляки зараз кажуть, єстем поляк, так само ми, українці, скажемо, я є українцем, чи в Росії, чи в Польщі, чи в Італії, тільки тоді до України будуть відноситись по-іншому. І тільки тоді ми зможемо справді чогось досягати і чогось добиватись. А наразі ми маємо справді кризу. Кризу, яка спровокована в тому числі і нашими людьми. Бо, звичайно, значно важче заробити гроші. Легше їх отримати якоюсь одною сумою за те, що ти комусь надав якісь послуги, комусь якийсь документ підписав, а комусь якісь послуги чи щось не зауважив, працюючи в податковій. Або, може, взяв від сусідньої держави якісь кошти, щоб показати чи в інформаційному просторі, чи там мітинг якийсь провести за гроші, що нібито підтримують такі ідеї.
Є таке явище, так.
Але корупція – це є та проблема, яка межує на сьогодні, попри війну, з позицією номер 1 чи номер 2. Бо корупція – це є та вбивча сила для нас, той негатив, який насправді зруйнує зсередини нашу країну. І якщо ми на сьогодні кажемо, що ми Всі об'єднуємося, щоб дати відпір на Сході, то ми так само кажемо, що ми мусимо об'єднатися, щоб дати відпір собі всередині. І всередині нашим головним ворогом є корупція. Якщо ми не навчимось відкрито, чесно жити, якщо ми не будемо грати в якісь ігри і працювати через корупційну складову, у нас нічого не буде. Нас не повірять на Заході. Вони не розуміють, як то прийти, зробити для Львова сміттєпереробний завод, але треба ще якісь відсотки відразу заплатити. Це зовсім неправильно. Колишній керівник культури Львівської міської ради за те, щоб провести на площі Ринок захід для дітей, безкоштовний, де діти би отримали подарунки, від міської ради не бралось нічого. Казала, а ви нам заплатіть. Ми кажемо, пробачте, але що маємо платити, якщо ми знаходимо кошти, беремо свої, щоб провести для дітей свято в важкий час. Ні, ви нам заплатіть, бо ми вам дамо дозвіл. Це неправильно. Це веде нас абсолютно нікуди. І,
Це не той керівник, який зараз у Верховній Раді.
ну, напевно. Тому я кажу колишній. Але в будь-якому випадку ми повинні розуміти одну маленьку річ. Якщо ми хочемо будувати свої плани, своє життя щасливе на майбутнє, ми маємо бути, перше, зрозумілі собі. Друге, ми маємо бути зрозумілими для світу. Ми повинні зробити так, щоб наші вчинки були такими, які сприймаються більшістю людей і які підтримуються цивілізованим світом.
Лідер вашої партії став керувати Києвом Віталій Кличко, як всім відомо. Як можемо оцінити його кроки в напрямку українізації тієї ж, чи в напрямку боротьби з корупцією? Чи можете ви сказати, що там же подолана корупція в найбільш корумпованому місті України?
Я скажу, що насправді, ні, абсолютно добре ви сказали, бо на сьогодні боротьба з корупцією є так само важливою і у Львові, і в Києві.
Може, я трошки перебільшив, але...
Більше того, партія «Удар» навіть поставила собі одною з програмних цілей подолання корупції. Тому діяння Кличка на посту мера Києва є якраз безкорупційним. І дуже багато є супротиву, дуже багато негативу виноситься в ефір, в тому числі навіть організованого, проплаченого, якраз тими людьми, які не отримали землю, які не отримали можливості за безцінь займатися тим чи іншим бізнесом, а не платити громаді якісь кошти. Є багато супротиву від тих політиків, які не звикли бути політиками в прямому значенні. Вони звикли бути олігархами і купляти свої послуги. Треба піти на ефір, будь ласка, напиши мені статтю. Треба написати статтю в газету, будь ласка, тобі 200 гривень, ти мені напиши статтю в газету, щоб я там гарно виглядав розумним. Так само і в Києві, якщо взяти Політиків, які там працювали, вони навчились говорити, навчились гарно висказувати ті чи інші думки. Можливо, в Кличка цього немає, але перше, він абсолютно щирий. Коли ви подивитесь його в очі, ви ніколи не скажете, що цього немає. По-друге, він є сильна особистість і він здатен протистояти їм. Він здатен дати відпір. І це дуже важливо. Третє. За дуже багато часу в Києві на кінець зараз прийнятий бездефіцитний бюджет. В Києві є в бюджеті 22,2 мільярда гривень дохідна частина і лише 20,3 розхідна. Залишається ще невелика частина, так, майже 2 мільярди залишається для того, щоб погашати попередні борги чи мати можливість закласти більше в розвиток.
2 мільярди.
Так і потрібно бути. Ми повинні завжди мати можливість думати про завтра. А як ти будеш думати про завтра, якщо у тебе немає коштів елементарних?
Нещодавно десь прозвучала заява, що ваша партія виходить зі спілки з блоком Петра Порошенка і йде самостійно на можливі наступні вибори. З чим це пов'язано? Ви бачите себе, вже ви розійшлись з дороги чи
Ні. Насправді це не відповідає дійсності і неправильно поставлене питання. Бо партія «Удар» не вступала в спілку з партією «Солідарність» чи блоком Петра Порошенка, який став правонаступником цієї партії. Лідери партії на чолі з Віталієм Кличком і Петром Порошенком підписали певні угоди перед президентськими виборами. Якщо пам'ятаєте, на Майдані стояло три лідера, яких ми всі знаємо, і пообіцяли, що на час проведення президентських виборів, коли ми скинемо Януковича, для того, щоб не поборювати самі себе, ми повинні об'єднатися і виставити одного
кандидатів?
кандидата в президенти України. На той момент, коли подавались кандидати в президенти у 2014 році, якщо ви пам'ятаєте, лідером за соціологічними дослідженнями був саме Петро Порошенко. І Віталій Кличко саме тому зробив цей крок, знявши свою кандидатуру, будучи другим за рейтингом, а перед тим ще й першим, бо він виконує свої зобов'язання. Він звик про те, що робити, про те, що ти говориш, ти маєш відповідати справою, не лише демагогією. Бо говорити можна багато і багато обіцяти. Але якщо ти пообіцяв, ти зробиш. Тому партія «Удар» і на президентських виборах, і парламентських була дійсно в одному штабі, в одному об'єднанні з пропрезидентськими силами. Але ми залишалися самостійною силою, ми розвивалися і на сьогодні є самодостатньою політичною партією, яка буде йти на місцеві вибори абсолютно самостійно, без об'єднань, бо маємо свої ідеологічні програмні напрацювання, які хочемо донести до людей. Ми дуже хочемо, щоб в основі політики чи місцевого самоврядування, чи навіть політичних сил стояла все-таки людина.
Бо на сьогодні найважче не олігархам. Так, вони втрачають, може, мільйони там, чи якісь інші речі через війну, чи через ті ситуації, які є в Україні. Найважче є малозахищеним людям, які мають чи одну зарплату, чи одну пенсію, яка індексується, коли їм вистачає лише на хліб чи на воду. І на сьогодні ми маємо зробити так, щоб в Україні було жити добре всім. Щоб ми розуміли, що державу маємо таку, що якщо ти захворієш, за тебе хтось подбає. Не тому, що з'являться якісь спонсори чи ще хтось, а тому, що є в державі передбачено тебе спасти, тебе підтримати. Що в нас не буде такого, що пенсіонери чи працюючі, це унікум. Людина має роботу або має пенсію за те, що все життя працювала.
Все життя попрацювала, так?
На сьогодні вимушена або щось підробляти, або просити кошти, або дійсно дуже собі мало чого дозволяти. Не так, як в Європі, коли ти пішов на пенсію і можеш поїхати там чи кругосвітню подорож, чи подивитись кудись.
Кругосвітню подорож.
У нас люди не мають можливість навіть в санаторій, в Моршин поїхати. Вони насправді виживають. Але я дуже надіюсь, що це є тимчасово. І те, що ми маємо сьогодні, ми маємо світанок України. Я думаю, що ми отримаємо зараз український народ. Ми отримаємо реформи. Вони мусять бути. Якщо їх не буде, це все змете. Люди більше не будуть слухати і робити те, що їм кажуть зверху. Люди хочуть вже відчути себе господарями, відчути себе в своєму домі і, головне, мати справді щасливе майбутнє на завтра. Я хочу працювати, я хочу будувати свій дім, але я хочу знати, що цей дім завтра буде стояти і що там буде жити моя родина.
Щодо майбутнього, попередній співрозмовник розповіла про те, що готується знову повторно виставити на розгляд сесії Верховної Ради України питання приватизації низки підприємств, зокрема певних стратегічних структур. Ну, хотілося б почути вас як представника партії, можливо, вашу особисту думку, чи на часі зараз це питання?
Тут є дві речі, які ми маємо розуміти. Перше, країні справді не вистачає грошей. І продаж певних стратегічних об'єктів є якраз тим шляхом, щоб отримати додаткові кошти, щоб долучити їх і не брати весь час запозичення Заходу, щоб піднімати економіку в Україні, чи забезпечувати АТО, чи навіть ті ж самі соціальні виплати. З другого боку, ми бачимо, до чого приводить, коли стратегічні об'єкти стають приватними.
Це до різних наслідків.
Чи взяти Львівобленерго, чи інші речі.
Так.
Тоді, чи можемо ми говорити про якусь безпеку України, якщо насправді вона від держави не залежить? Якщо можемо на надважливі об'єкти виключити світло чи газ, чи перекрити якісь інші інформації, телефонний зв'язок, наприклад.
Телефонний зв'язок, наприклад, чи...
Тому я вважаю, що так, ті речі, які є в Україні, які не є стратегічними, мають бути приватизовані і передані господарям, які зможуть з ними краще і раціональніше використовувати. Але стратегічні об'єкти, об'єкти, які є національною безпекою, не мають права бути приватизованими. Можливо, я Буду протиречити моїй попередниці, але на сьогодні держава може бути все-таки ефективним керівником. Якщо в тій державі немає корупції, якщо в тій державі працюють професійні виконавці, професійні працівники, якщо в тій державі є громадський контроль за тим, що відбувається, якщо там все відбувається прозоро, якщо в тому числі такі от канали, як ваш, можуть прийти і подивитися, що робить новий губернатор, а чи він призначає своїх заступників за професійними якостями, чи знову відбуваються якісь підкилимні ігри.
Може, є якісь факти, може, ви щось знаєте?
У мене фактів нема, тому пропоную вам піти подивитись, чи їх часом немає. Але головне, якщо він буде знати, що будете цим слідкувати, їх і не буде. Бо людина, яка є відкритою, вона мусить бути відкритою перед громадянами, так? Він керівник обласної адміністрації. Відповідно, я думаю, що канали телевізійні чи журналісти мають там бути досить часто і мати право висвітлювати не тільки якісь замальовки, які вони підготують, але і звичайні робочі процеси. Насправді все має відбуватися відкрито. Тоді не буде спокус до якихось інтриг.
Вам, як партії переможцю, чи дали вам якісь преференції при кадрових призначеннях тут у області?
Насправді ми не боролися за кадрові призначення.
Отримали ви якісь посади?
Перше, що було важливо, це те, щоб в тих умовах після Майдану, початку війни, спочатку на президентських виборах, а потім і парламентських, ми могли забезпечити українську державу. Бо ми не могли подумати ще рік назад чи раніше, що знову може виникнути питання, чи буде Україна. Зараз воно виникло. Тому ми не ставили питання, щоб отримати якісь преференції. Ми виступали за те, щоб зберегти Україну, щоб зробити все можливе, щоб це питання апріорі більше не ставилося.
Чим ви будете апелювати під час наступних виборів до виборця, якщо можна коротко, бо в нас одна хвилина.
В першу чергу відповідальністю. Людина, політик, яка йде на вибори чи щось обіцяє, має виконувати обов'язково те, що пообіцяла, і по можливості постаратися зробити більше. Тому ми будемо йти саме з тим, що влада має бути відповідальною, влада має бути прозорою, і засоби масової інформації мають цьому допомагати. І головне, що люди не мають бути осторонь, вони мають мати можливість контролювати при бажанні ту владу.
Я вам дякую, пане Володимире, за розмову. Ми закінчуємо нашу програму. Це була програма «В об'єктиві». До наступних зустрічей.